Шановні житомиряни та мешканці області, я від компанії «Імпульс Транс» щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам в новому році благополуччя, сімейного затишку та достатку, міцного здоров'я, а головне – мирного неба над головою. Інформаційному ресурсу 0412.ua бажаю в новому році активного розвитку, велику кількість позитивних, цікавих новин, а також велику кількість читачів та переглядів їхнього ресурсу. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні колеги, щиро вітаю вас з наступаючим 2015 новим роком. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я і домашнього затишку, миру у ваших оселях та в країні, щоб новий рік з собою приніс лише благополуччя та процвітання. Нехай робота приносить вам лише задоволення та успіх, а символ нового року вівця, що асоціюється з покірністю та витривалістю, допоможе вам повірити в свої сили, додасть вам наснаги та оптимізму і проведе вас до нових висот та досягнень. Гарного вам застілля та з Новим роком!
Шановні мешканці та гості міста, Полісянка вітає з наступаючими новорічними святами. Від щирого серця бажаю вам здоров'я, благополуччя, миру та сімейного затишку. І нехай у новому році здійсняться всі ваші заповітні мрії. Гостинний заклад «Полісянка» запрошує смачно та весело провести новорічні свята. Ми завжди чекаємо на вас. Дякую.
Добрый день, дорогие житомиряне! Житомирская кондитерская фабрика поздравляет всех с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. 2014 год выдался очень сложным годом для Украины. Гибель Небесной Сотни на Майдане, аннексия Крыма, война на Донбассе. Все эти события стали огромным вызовом для нас, для украинцев. Но именно преодолевая эти беды и невзгоды, нация становится нацией. Именно это преодоление родили в нас лучшие наши качества или возродили лучшие наши качества, нашу стойкость, наш патриотизм, наше желание, умение помогать своим воинам, беженцам с Донбасса и тем жителям, которые вынуждены остаться на линии огня. Фабрика, являясь социально ответственной компанией, с удовольствием своими сладкими подарками поздравила детей нашего города, детей-инвалидов, детей-сирот, тех, кто больше всего нуждается в нашей помощи, а также детей, чьи отцы на сегодняшний день защищают целостность и независимость нашей Родины на Донбассе.
Желаю всем вам, дорогие житомиряне, в наступающем 2015 году самых простых человеческих желаний. Желаю, чтобы все ваши родные и близкие были рядом с вами, были живы, здоровы. Желаю мирного неба над головой. С наступающим Новым годом и Рождеством Христовым.
Шановні громадяни, від імені команди Житомирської юридичної компанії «Кодекс» і від мене особисто ми всіх вітаємо з наступаючим новим 2015 роком. Бажаємо в першу чергу всім, це, мабуть, сьогодні, мабуть, повинні всі бажати всім, це миру. По-перше. По-друге, щасливого майбутнього. Щоби дійсно вже ми почули і побачили дії держави по відношенню до нас, громадян. Ми, як компанія, яка займається оцінкою і супроводженням юриспруденції, юридичних питань нашого суспільства, ми хочемо бачити правильні закони, правильні правила, які повинні ми, громадяни, виконувати, а такі, як ми, компанія, повинні їх супроводжувати по життю, щоб люди жили в спокої, в мирі і в стабільності. Це основа, мабуть, нашого життя. Також хочу побажати всім економічної стабільності. Зараз якраз такий час, коли ми бачимо, що впадає наша гривня, зменшується наше життя. І якраз в цьому ракурсі хотілося б побажати, щоб прийшла до нашої держави, до нашого життя стабільність. І цей 2015 рік, на мій погляд, він повинен бути переломним. Якщо в нас не складеться у 2015 році, я хотів би зазначити, що в житті можливо бути ще дуже серйозні зміни, які будуть стосуватися відносин вже населення нашої держави, всіх нас і держави, і менеджерів, які управляють нашою державою. Дякую.
Шановні наші ділові партнери, офісний комплекс «Житомир» від щирого серця вітає вас з наступаючим новим 2015 роком та Різдвом Христовим. Від щирого серця бажаємо вам, щоб прийдешній рік був щедрим на гарні події, на нові плани, на несподівані цікаві ідеї. Сподіваюся, що ми й надалі будемо плідно з вами співпрацювати з Новим роком та Різдвом Христовим.
Дорогі житомиряни, від всієї душі я хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І щиро хочу побажати всім нам миру. Вчіться знаходити настрій в дрібницях і пам'ятайте, що життя навколо нас, і воно прекрасне. Насолоджуйтесь кожною хвилиною, не сумуйте за минулим і не загадуйте на майбутнє.
Пам'ятайте, що все закінчується добром. З Новим роком, рідні! Дякую вам за довіру і пам'ятайте, що двері моєї студії завжди відкриті. Ваша Ірина Кульбовська.
Ми вступаємо у новий рік. Нехай же він буде вдалим у всіх наших справах та перспективним у починаннях. Нехай в цьому році у кожній домівці запанує злагода, здоров'я та любов. А головне, найцінніше – це мир та підтримка один одного. Давайте у новому 2015 році будемо частіше говорити своїм близьким та рідним слова вдячності та любові. Усміхайтесь та даруйте свою любов іншим. З новорічними святами! З любов'ю, сайт 0412.